Водохреща відзначається дев'ятнадцятого січня. У цей день найвідважніші купаються в ополонці, а ті, хто ще не готовий зануритися в крижану воду, дивляться на це піднесене видовище і набирають освячену воду. Саме святом Хрещення Господнього завершується цикл новорічних свят, а люди мають привід загартуватися і очистити свою душу від земних гріхів. Ямпільчани мають чудову традицію на перший день водохреща збиратися на Свято-Троїцькому джерелі. Ходить освячення води, яка, як переконані не лише жителі району, а й ті, хто хоч раз скупався в джерелі, має цілющі властивості.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Глас Господень на водах вопиет глаголя. Придите, приимите вси духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, явшегося Христа.
Цьогоріч на богослужіння до Ямполя з'їхалися парафіяни з усіх куточків Білогірського району. Не дивлячись на негоду та погану дорогу, люди сім'ями приїжджали до Святої Кринички, аби бути присутніми на водосвятній молебні та запастися диву водою. Протоієрей Іван Хаврусь та ієрей Андрій Данчук освятили джерела, що б'ють з надр землі, та благословили людей на творення добрих справ, а також на вірне служіння Господу. Після освячення парафіяни наповнювали посудини, котрі принесли з собою водою з джерел, а найсміливіші та найзагартованіші купалися у Свято-Троїцькому джерелі. Варто зазначити, що кількість моржів кожного року зростає, і цьогоріч у животворящій водиці Свято-Троїцького джерела скупалося близько двох десятків людей. На святковому богослужінні був присутній голова Білогірської райдержадміністрації Олександр Мельничук.